Казка про сонячний промінчик і таємницю веселки. У самому серці неба, серед хмаринок з маршмеллоу, жив собі маленький сонячний промінчик на ім'я Лучик. Він був дуже добрим, усміхненим і мав одну мрію – дізнатися, як народжується веселка. Кожного разу, коли після дощу над землею з'являлася кольорова дуга, Лучик зупинявся в польоті і захоплено дивився, як вона грає своїми барвами, мов чарівна пісня. «Як же ти з'являєшся?» – питав він у веселки. Але веселка лише загадково усміхалась і зникала за обрієм. Одного ранку, коли небо ще дрімало, Лучик прокинувся раніше за всіх і полетів до сонечка. «Мамо, сонце, дозволь мені спуститися на землю і дізнатися таємницю веселки», – попросив він. Сонце лагідно усміхнулося і, обійнявши промінчика теплом, відповіло: «Якщо твоє серце сповнене добра і щирості, то ти обов'язково дізнаєшся те, що шукаєш. Лети, мій малий, і будь уважним». Лучик спурхнув з небес і почав свій шлях через синє небо, минаючи хмаринки, ластівок і навіть вітерців, що грали в хованки. Коли він наблизився до землі, то побачив ліс. Там дерева вітали його шелестом, квіти тягнулися до його тепла, а звірята піднімали носики, всміхаючись променю. «Привіт, лісу!» – вигукнув Лучик. «Я шукаю таємницю веселки. Чи не підкажеш, де її знайти?» Дуб старожил загуркотів бархатним голосом. «Веселка з'являється після дощу. Тобі треба знайти дощик». «Дякую», – весело мовив Лучик і подався далі. Невдовзі він натрапив на маленьке сіреньке хмареня, що сумно пливло самотньо вгорі. «Ти дощик?» – запитав Лучик. «Я, крапелько, дощик мій тато, але зараз його немає, він полетів дарувати зливу степам. А ти знаєш, як з'являється веселка?» Крапелько замислилося. Мабуть, коли тато дощик співає свої пісеньки, а хтось із вас, променів, починає світити, тоді вони разом творять щось кольорове. Але я ніколи не бачив цього сам. Гаразд, мовив Лучик, полечу шукати дощика.
І він полетів далі, аж поки не знайшов хмару тата. Той був величезний і сріблястий, над ним крутилися блискавки, але коли він побачив малого промінчика, його обличчя стало лагідним. «Я чув про тебе, Лучику», – мовив дощик. «Ти – один із найсвітліших промінців. Якщо ти справді хочеш побачити веселку, тобі треба попрацювати разом зі мною. Що я маю зробити?» – запитав Лучик, затамувавши подих. «Я зрошуватиму землю, а ти світи на мої крапельки. Якщо в тобі достатньо світла, щирості і любові, ти побачиш те, що шукаєш». І тоді почався дощ. Не сердитий, а лагідний, ніби пісня мами перед сном. Лучик зосередив усе своє світло, все тепло серця і почав світити на крапельки дощу. Вони засвітилися, як маленькі дзеркальця. І раптом у небі з'явилося щось чарівне, м'яка дуга з кольорами, які переливалися так, як жодна фарба не може намалювати. «Оце вона», – прошепотів Лучик, – «веселка». Вона знову всміхнулася, але цього разу промовила: «Привіт, Лучику, я веселка, ти мене знайшов. Але як ти з'являєшся? Я – це дружба між світлом і дощем. Я з'являюся тоді, коли серце повне добра, і коли ті, хто дуже різні, об'єднуються заради чогось прекрасного. Без дощика не було б мене, і без тебе теж». Лучик був щасливий. Він повернувся до сонечка, сяючи ще яскравіше, ніж будь-коли. «Мамо, сонце, я дізнався таємницю веселки», – вигукнув він. Сонце обняло його променями і прошепотіло: «Я знала, що твоє добре серце допоможе тобі побачити справжню красу». І з того часу, коли небо плаче дощем, а сонце виглядає крізь хмари, веселка завжди з'являється, як знак того, що добро, світло і дружба можуть створити справжнє диво.